Доброго ранку.
Доброго ранку, шановні наші друзі, глядачі нашого ефіру. І знову ми вівторок, 11 година ранку, з лікарем-гастроентерологом, фітотерапевтом вищої категорії Бойко Павлом Петровичем.
Павло Петрович, да, і наша чарівна ведуча Бойко Анна Леонідовна.
Друзі, хто підключається до ефіру, пишіть, звідки ви. Нам важливо бачити, хто присутній з нами, для кого ми розповідаємо цікаву інформацію.
Да, цікаво, надзвичайно цікаво, тому що воно буквально ось цей продукт тільки-тільки но появився у нас в офісі.
Да, Павло Петрович? Тобто ми будемо сьогодні говорити за екстракт лікарської рослини, називається він якірці сланків. Ось, цікаво, цікаво, хто у нас дивиться, чи чули ви взагалі таку назву?
Світлана Бибна.
Наприклад, для мене це була нова трава, нова рослина, якірці сланків.
Якірці сланки, сланки, сланки,
А, сланки, да, екстракт сланків, але сланки, правильно.
сланки, якірці сланки
Угу. Ось, ну для мене це нова рослина, і коли ми отримали її, наша компанія New Life виробляє екстракти трав без спирту, без цукру. Тобто у нас чиста витяжка, в якій 98% біологічно активно доступної речовини, яка всмоктується в організм і дає нам користь.
виконує свою функцію.
Да. Да, он пише, нова штука. Так, хорошо. Світочка з'явилась. Добре. Отже, декілька слів про цю рослину. Це тропічна рослина, яка росте на різних територіях, там, в різних країнах. Це і в Австралії, і в Африці, і континентах.
В різних континентах.
Так, навіть і в Болгарії, Молдові, і Індії, Китаї, Північ Африки.
Да, різних да, Сонечка, якщо так розглядати взагалі нашу земну кулю, то Африка, тобто по континентах дивимося, Африка, Азія, да, Європа, Південь, Австралія, вона теплолюбива ця рослина.
Азія. Ну, про Америку ми нічого не знаємо. Австралія. Угу.
І, до речі, у нас вона теж росте в Криму і на півдні України, в степовій зоні.
Угу. А така симпатична рослинка, має
Яка вона септична? Вона незручна.
жовті квіточки такі гарні.
Чуєш, вони жовті квіточки, але там такі цікаві реп'яшки, вони застряють в підошви ніг можуть.
Колючки? А, о, Господи, ну зовні красиво.
Шини пробивають, можуть пробивати.
Ну, такі хороші гострі квіти.
Там гострики, хороші такі. Тобто, якщо хтось велосипедист туди потрапить, то обов'язково можуть пробити свої шини.
Зрозуміло. Шина.
Да.
Угу. Давай поговоримо за лікарські властивості цієї рослини. Чим вона така от корисна, чому її почали виробляти саме у нас в компанії? Що?
Ну, якірці сланки вже медицина звернула увагу більше 30 років назад. І
Ні, взагалі вона відома давно дуже. В Китаї використовували.
Але почекай, почекай, це вона використовувалась в народній медицині.
В медицині, да.
Офіційна, ти ж слухай уважно, офіційна медицина звернула увагу більше 30 років назад, і тому, а народна медицина використовує їх давно-давним.
Ага.
І а що ж вона робить таке унікальне?
Давним-давно, да.
Вона взагалі нормалізує такий, знаєте, чоловічий стан здоров'я, тобто нормалізує чоловічу фертильність, сексуальну реакцію, лібідо.
Ну і жіночі.
І, що цікаво, покращує функції сечостатевого тракту. Вона використовується при запальних процесах, ну не будемо забігати вперед, сечовивідної системи, і також вона хорошо використовується як, ой, ну знаєш, природній афродизіак.
Афродизіак, так.
Да.
Ну, якщо говорити, для яких органів взагалі потрібна ця рослина, то можна сказати і для очей, і при набряках нижніх кінців,
Да. І при серцево-судинних захворюваннях, тобто при захворюваннях серця.
при здутті живота, при проблемах з печінкою її призначають, при маститах, тобто коли є ущільнення в грудях.
І при гіпертонії, коли високий тиск також, але і коли низький тиск також.
При низькій там треба дивитися, тому що гіпотонікам не дуже рекомендують.
Да.
При метеоризмі,
І хорошо використовувати спортсменам, вона стимулює розвиток м'язів, сприяє нормалізації ваги тіла.
рост.
Уявляєш, для спортсменів, котрі тренуються, це ну, тому що піднімає рівень тестостерону і рівень фізіологічного тестостерону, тобто не зашкалений такий тестостерон.
Угу. Угу. Тобто ці спортсмени не використовують гормональні препарати для того, щоб розвивати м'язи, да? А заміняють такими рослинними травами, як якірці сланки. Я знаю, що є дуже багато саме підібраних трав, різних препаратів, які саме рекомендують спортсменам, і туди входить ця рослинка. І ще також, Павло Петрович, при шкірних захворюваннях, при вітіліго теж використовують. І навіть якщо на шкірі там різні рани, іде швидко заживлення, при псоріатичних різних змінах теж використовують.
І чому так ми маємо величезний, широкий такий діапазон дії на весь організм, і ж при шкірних, і при серцево-судинних.
Ми ще будемо продовжувати.
Да, але ж, сонечко, це все то дякуючи тому, що має на хороший такий хімічний склад, тому що має стероїдні глікозиди, сапоніни, алкалоїди, дубільні речовини, смоли, флавоноїди, жирні кислоти і мінерали. Я можу по деталі, по кожному цьому компоненту розказати, в принципі, що зайве?
Ну, я думаю, що це буде, ну, там, да, зайве. Ми загальну інформацію, тому що люди не запам'ятовують назви різних оцих.
Хорошо. От які мінерали, наприклад, барій, селен, цинк, стронцій, залізо, кальцій, фосфор.
Ну, мінерали можна, да. Угу.
Уявляєш, який великий спектр мінералів?
Давай далі продовжимо ще при яких проблемах, при яких от захворюваннях саме якірці допомагають. Ну, наприклад, коли у людини головний біль, теж якірці сланків рекомендують.
Покращують реологію крові, розріджують кров і убирають тромбоутворення.
Розріджують кров. Навіть при лікуванні різних нервових захворювань рекомендують якірці.
Нормалізують роботу залоз внутрішньої секреції.
Угу. При колітах та при болях в попереці.
Якщо ти сказала при колітах, то при шлунково-кишкових захворюваннях, а в першу чергу при захворюванні шлунку з пониженою секреторною функцією, а що якірці піднімають секреторну кислотність шлунку,
Кислотність? Ага. Угу. Добре. Коли є сухий кашель або розлади дихання, теж якірці сланків.
активізують імунну систему людини.
Ти вже сказав, що при хворобах серця, я читала, що при ішемії рекомендується, при гіпертонії рекомендується.
І якраз при гіпертонії мають антисклеротичну дію і вазопротекторну дію.
Угу. Використовують як тонізуючий засіб, як в'яжучий, і от то, що ти казав, антигіпертензивне.
Якщо ти сказала тонізуючий, тобто хороший антиоксидант, тобто при всіх захворюваннях антиоксидант, це котрий бореться з вільними радикалами і має надзвичайно сильну протипухлинну дію.
Угу. Ну, допомагає розчиняти камені у нирках. Тобто ми розуміємо, що є різні види каменів, але ті, які розчиняються, от разом з бетуліном, разом з артишоком, додавайте ще якірці сланки.
Іменно розчиняють камні в нирках, да, при ниркових і піску дуже показано, але ще має надзвичайно сильні цілющі властивості, діє на бактерії, мікроби і гриби.
Угу.
Має таку бактеріостатичну і фунгіцидні властивості.
Да, у кого грибок різного характеру, теж рекомендується саме ця рослинка.
Да, да.
А також, от, ти казав за хімічний склад, от є тут такі стероїдні сполуки, вони знаходяться в коренях квітки і в коренях і в квітках якірців. Так ось вони посилюють перистальтику кишківника і активно очищують від шлаків і отруйних токсинів. Чому рекомендують, якщо людина, наприклад, випила вино, і саме якірці, вони сприяють, він працює як
Оксидант.
антиоксидант, і людина не п'яніє, виходять токсини лишні, тобто його ще називають, зараз я скажу, А зараз, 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 зараз протиотрута з вином. Тобто вона виводить лишнє оце от. Ну, краще взагалі не пити.
Але якщо ти сказала стероїдні глюкозиди, то що має кардіотонічну і протиішемічну дію.
Да. Казали, так. Тобто посилює перистальтику функції кишківника і, ну, може сказати, що очищує організм.
О. І нормалізує серцевий ритм, убирає гіпоксію в серце.
Угу. А скажи, будь ласка, за рахунок чого?
Да.
За рахунок того, що вона гірка, що покращує вироблення жовчі?
Так, тому що вона ж стимулює, я сказав, стимулює залози внутрішньої секреції, піднімає кислотність.
Угу. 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 Зрозуміло. Отже, давай поговоримо ще. Розріджують кров всі лікарські рослини, практично всі. Вони несуть лужне середовище, і кров стає більш рідкою, не згущеною. А ми знаємо, що людина чим старше стає, тим більше густа кров. Так от, якірці якраз перешкоджають закупорювання судин і утворенню тромбів.
І я хочу акцентувати увагу, що алкалоїди надають стимулюючі дії на центральну нервову систему і сприяють поліпшенню концентрації уваги, підвищенню захисту, знаєте, такого, ну, якби стійкості до всіх цих депресивних станів і мають адаптогенні властивості оці алкалоїди.
Угу. Угу. Ну, взагалі його рекомендують як загальнозміцнюючий засіб, але рекомендують дітям від 14 років.
Так.
Ну, не рекомендують приймати під час вагітності.
Ти вже забігла наперед. Ну, да.
Ну, я трошки, да, щоб просто ти кажеш, там тонізуючи, щоб ми не давали діткам.
Да.
Діткам ми даємо антианемічне, даємо кропиву, даємо чорницю, даємо чорноплодну горобину, даємо наші там антипаразитарні очищаючі засоби. Дуже багато вітамінів є в лікарських рослинах. І діткам, в принципі, практично все, ну, все можна, але цей засіб рекомендують все-таки більш старшого віку, тому що поки дитина не сформована гормональна система. І от саме якірці, вони посилюють синтез гормону. Є такий гормон лютеотропін. Він покращує вироблення жіночих і чоловічих статевих гормонів. Якраз от нормалізують гормональний фон. Діткам поки не треба, поки ще дитина не розвинена, тобто період.
Ну, це для людей старшого покоління якраз це дуже корисно.
Да.
Так що ми не говоримо за діток, тут можна.
Угу. Добре. І ще якірці знижують холестерин, да, в крові.
Да. І використовуються при цьому при цукровому діабеті, тому що нормалізують залози внутрішньої секреції, а підшлункова є залозою внутрішньої секреції.
А дивіться, дуже часто приходять до нас на обстеження, і ми бачимо, ну, розшифровку робимо діагностики, бачимо, що у багатьох людей іде, скажімо так, слабкий кровообіг малого тазу, тобто порушений кровообіг, да, правильно сказати.
Так.
І якірці сланків він покращує цей кровообіг малого тазу. У чоловіків вони позбуваються простатиту. Ось, ну, тобто це теж така річ. І при безплідді призначають якірці сланки.
Ну і ще цікаво, що, як ти сказала, вже там при безплідді стимулює, от, сприяє поліпшенню лактації у жінок, у годуючих жінок, у вагітних, але не в кормящих мам.
Угу. У жінок? А хоча при вагітності не, мабуть, до того. Ага, зрозуміло. Тобто при вагітності ні, а коли людина вже дівчина народила, то тоді можна для лактації.
Так. Так.
Хорошо. А якщо жінки старшого віку, то рекомендується приймати якірців, тому що полегшується оцей період менструальний, тобто краще переноситься.
Предклімактеричний період покращується, тому що немає отливів, приливів, тобто не нормалізує гормональний стан людини.
Угу. І ми говорили з тобою за сечогінний засіб, за те, що покращує роботу нирок, і
Так, виводить пісок, розчиняє камні в нирках, да.
якщо потрапляє інфекція в сечостатеву систему, теж якірці, вони діють як протизапальний, да, засіб.
Ну, я ж, да, теж говорив, що противомікробний, антибактеріальний і противогрибкова дія, противогрибково-фунгіцидні властивості має, надзвичайно хороші.
Позбавляє. А Павло Петрович, дивися, ну, якірці ще кажуть, що він стимулює синтез білка.
Да.
Да? Тобто, що тут мається, поясни?
Але що стимулює синтез білка? Я ж тобі сказав, що це для людей, котрі займаються фізичним навантаженням, тобто да.
Бодібілдинг, да?
Для спортсменів він збільшує тестостерон, збільшує масу тіла.
Пауерліфтинг. Угу.
От тут якраз стимулює білок.
Ну, тобто, дуже багато різних дій. І от рекомендують навіть якірці використовувати при різних фізичних, розумових і психічних навантаженнях. Тобто вважається, що підвищується опірність організму. Те, що ти казав, да?
Правильно, ну, таке відчуття, то есть позбавляє от людину відчуття слабкості, втоми.
Втоми, да,
От якраз діє це позитивна центральну нервову систему.
А дивіться, а те, що ти казав при жовчного, для жовчі покращує ток жовчі.
Ну,
А якщо покращує ток жовчі, значить у людей вони позбуваються закрепу. Да? Тому що коли у людини...
так.
Розкажи трошки за жовчний міхур.
Ну, те, що діє на жовчно-біліарну систему, позитивно покращує отток жовчі, а при цьому нормалізує діяльність шлунково-кишкового тракту. Тому що жовчні кислоти, коли виділяються в кишківник, і при цьому призводить до покращення перистальтики, тобто відбувається такий діарейний, такий той послаблюючий ефект, не такий, що діарейний сильний, але послаблюючий ефект, ефективний, і схильність у людей до закріпів якраз ця трава також корисна, тому що заставляє кишківник чудово працювати.
Угу. Ну і жовчна система.
І жовчний міхур, і біліарну систему, тобто позитивно впливає.
А дивіться, на думку народних цілителів, ця настойка, ну тобто в даному випадку у нас екстракт здатен впоратися з мігренями за рахунок виведення токсинів
Не тільки так, особливо і звичайною головною біллю, тобто ми можемо намащувати на скроні, на затилок, да, і в зоні середину ми можемо спокійно використовувати не тільки мігрені, але й звичайну головну біль.
і зовні, і всередині. Да, і безсоння, коли у людей, коли навіть шум у вухах рекомендується, навіть при гонореї.
Я ж недаром говорив, що нормалізує діяльність нервової системи, центральної нервової системи.
А якщо говорити про сечовивідну систему, його рекомендують, цей екстракт рекомендують пити при запальних процесах, при циститах, пієлонефритах, уретритах, запаленнях.
Ну, у ретритах, ну там були такі, знаєш, запалення, там, знаєш, такі, от я під сумнівом, гонорея і сифіліс, ну,
Ну, зрозуміло, що тут треба і антибактеріальну терапію, треба по-любому.
так, і я, знаєш, так під великим Ну, можливо, дай допоміжний засіб, але мені, коли я подивився, я почитав, то...
Тут не... Це як супутнє, тобто допоміжний засіб. Ну, тому що, ну, якщо раніше не було інших засобів, використовували природні. А зараз ми розуміємо, що ми можемо прискорити антибактеріальну терапію, а це як допоміжний засіб, не є основним, щоб ви розуміли, що немає панацеї, а нам треба результат швидко і бажано без побічних дій. А можна навіть наші гриби пропивати, вони мають і антибактеріальну дію.
Так. Я трошки, мабуть, вже говорив, що якірці сланки мають надзвичайно класну дію при захворюваннях онкологічних.
Ні, не казав.
Не казав?
Ні, розкажи.
Тобто позитивну дію на ракові клітини.
А, при всіх пухлинах.
І це і профілактика, це і лікування.
Тобто на всі пухлини. Тобто, за рахунок чого? Те, що воно виводить токсини при...
А за рахунок того, що має хімічний такий склад. Я коли спочатку тобі говорив, сонечко, давай розберемо детально іменно за хімічний склад.
Ну, добре. Тобто, дякуючи своєму складу, він, ну, хорошо, складу, він,
Так. Позитивно впливає на призупинення ракових клітин розмноження і використовується при онкологічних захворюваннях теж.
ну, як антиоксидант. А дивіться, раніше якірці сланки, ну, як природній засіб, рекомендували використовувати для загоєння різних ран. Тобто робити зовнішнє.
А, це ззовні, да.
Ну, наприклад, навіть при, якщо говорити за очі, при кон'юнктивіті теж можна закапувати, можна протирати шкіру при різних акне, при грибках, при запальних різних процесах. Навіть при лікуванні золотухи рекомендують саме якірці сланки.
Можна робити ванночки, знову ж таки, компреси, і це все позитивно впливає на процес загонів, тобто всі ці шкірні висипання якірці сланки надзвичайно чудово впливають і дають хороші позитивні результати.
Угу. Так, і ще що, про що ми з тобою не проговорили, практично, ну, протараторили за 20 хвилин практично всю інформацію.
Допомагає виліковувати жіноче і чоловіче безпліддя.
Да, казали, Павло Петрович, казали.
Ну, те, що піднімає потенцію у чоловіків, можна таку підвести жирну лінію, щоб чоловіки теж прислухалися.
А ще синоніми слова якірці сланки є якірці наземні, колюча лоза його називають.
А ти будеш здивована, коли я тобі скажу ще одне слово, ти не знала.
Я ще не все сказала.
Ну, да, давай скажи.
Трибулус терестрис, земляний чилі.
А ти таке знала коли-небудь?
Кажи.
Бабині зуби.
Ні.
Ні, от бачиш, це ні, це народна назва бабині зуби.
Це в природі так називають. А, в смысле, в народі. Тобто, ну, цікава рослина, ну, не, може, за рахунок того, що у неї оці колючки і такі прямо, о, в обличчя.
За рахунок того, що ця рослина має надзвичайно великий спектр оцих хімічних компонентів, котрі позитивно впливають на весь організм. І ця рослина має величезний широкий спектр дії на організм. І от люди недаром з споконвіків спостерігали. Дивися, ти сказала, в китайській народній медицині китайці використовують уже століттями.
Да.
Тільки нова офіційна медицина 3 десятки років використовує. Ну що це за офіційна медицина, коли вона не тільки прийняла це все, а до того, що хімія була. От тому і тут потрібно задуматися, де офіційна медицина, а де неофіційна медицина.
Ні, не було. Угу.
Офіційна медицина – це народна медицина, шановні друзі.
Ну, тобто, давай підведемо підсумок нашої сьогоднішньої зустрічі, що, ну, практично немає таких людей, яким не потрібно такий засіб, загальнозміцнюючий.
Так.
Знову ж таки наголошуємо, вік від 14 років споживання. Ну, звичайно, є індивідуальна якась там неперенесеність, да, або нестерпність. Ось, а, да, ну, це російською слово.
Непереносимость, може, особиста. Да.
Ось, ну і є нюанси по хворим на діабет теж треба дивитися, тому що гіпотоніки теж дивіться, може понижати трошки тиск. А так, в принципі, при практично всі органи і системи, да, Павло Петрович, для яких потрібен цей екстракт якірці сланків.
Так, так. Я, до речі, споживаю, ти знаєш, надзвичайно чудова рослина, хочу сказати, ось вона така.
Покажи її, ось так вона виглядає. А хто вже купив собі цей екстракт? А ну напишіть, друзі, поставте плюсик. А тут в офісі піднімаються руку дівчата, хлопці.
Он Богдан уже підняв. <laughs> Да.
Да, ми теж вже вдома використовуємо. Павло Петрович у нас перший подопитний кролик. Він зразу прочитав перший день і бігом пити в великих дозах, да, Павло Петрович?
Да.
Тому що це
Ой, що ми не сказали, а ти сказала.
на рахунок.
Діє як знеболююче при радикуліті, друзі.
Ні, не казала, то зовні, да?
Ні, і всередину сонце.
А, всередині. Угу, зрозуміло. Так, уже пишуть дівчата, що вже почали вживати. Супер, супер. Тобто гарно.
Щиро дякуємо, друзі, що ви підтримуєте нас. Да, я дивлюся теж, що дуже багато своїх відгуків пишете.
А ми зараз будемо всі пити, спостерігати, робити свої там заключення, як кому в якому випадку допомогло, аналізуємо, тому що кожен із нас, це кожен індивідуальність, у кожного по-різному, різні проблеми, тому використовуємо, друзі.
Так, так. Щиро дякуємо, що ви нас слухали. І ми сьогодні невеличкий такий урок, ну, лекцію, школу дали.
Школу, да.
Я думаю, вам була цікава. Пишіть свої відгуки.
І до зустрічі через тиждень, наступний вівторок буде школа ще цікавіше.
Всього самого найкращого. До побачення.
До зустрічі, до побачення.